Ну що ж, привіт. Я знімаю це відео не від початку, тому що у мене є на це свої причини. Я зараз знаходжуся в новій країні, і це Косово, а саме в його столиці Пріштіні. Тут я ще ніколи не була. Я багато роздумувала, чи потрібно мені сюди їхати, чи ні, тому що, наскільки ви в курсі, це спірне питання про е, незалежність, скажімо так. Тому ось так ось. Але ця плямка лишалася в мене на карті, і я вирішила все-таки відвідати. Ось це центральна вулиця. Зараз її перекрили. Скоріш за все, що завтра. Завтра буде марафон, до речі. Я коли була в аеропорті, летіла із Мілану сюди, то я познайомилася з парою, такі старші, е, е, чоловік з дружиною, вони з України, з Сумів. І він приїхав сюди на марафон. Вони завтра будуть іти чи бігти сорок кілометрів, уявляєте? Прикольненько. Так ось, скоріш за все, це через них перекрили тут все. А я вже заселилася в свій хостел і трошки відпочила. Чесно, я втомлена, тому що я захворіла. Я себе зараз не дуже добре почуваю, але я хочу прогулятися трошки, поки ще виднося, е, поробити деякі кадри, фотографії на пам'ять, і потім піду в якийсь заклад поїсти. Ось так ось. Погляньте тільки, що тут є. Ось тут це на центральній площі. Дуже приємно. Дякуємо за підтримку. Все-таки добре, що я сюди поїхала. Ось так ось. Та-дам! А там якась мечеть. Ну ми з вами йдемо до бібліотеки. Вона тут сама красива. А тут ось такі фонтанчики. Розповім вам трошки свої очікування реальність. Воно е, в позитивну сторону інше. Тому що я, якщо чесно, сумнівалася. Я думала, тут буде якийсь такий, знаєте, а-ля Радянський Союз, ось таке, щось таке. А тут все так гарно, такі заклади. Тут багато європейських всяких магазинів, ну, типу, прям дуже-дуже гарно. Ось, дивіться, які тут тортики. Напевно, сюди я поверну на десертик. Е, дуже, дуже класно. Здивувала мене в приємну сторону. Ось так. Я очікувала чомусь чогось гіршого, не знаю. А тут прямо Бургер Кінг є, все є. Дуже класно.
Так, я знаю, я постійно говорю в цьому відео, <laughs> але sorry. Е, чесно, я щось трошки вже розчарована, тому що мені здається, що ця бібліотека – це основна приманка Пріштіни. А тут якось так по дорозі до бібліотеки якось так не прибрано, закинуто, ніби тут, ну, що це таке? Ну, якось так ніби тут справді якесь закинуте місце було. Але бібліотека, я чомусь думала, що вона вища, більша. Але вона така цікава, нестандартна. Зрозуміти важко, чому вона іменно така. Але, ну, будь ласка, трошки тут прикрасьте клумбочки, якісь смітнички. Ось так ось. О, світло. О, можливо, зараз воно засвітиться все. І стане краще. А це катедраль. Центральна, мені здається, їхня. Вона імені Марії Терези. Отже, коротенька екскурсія в історію. Наскільки я колись читала і пам'ятаю, КОСОВО – це така територія, яка була приєднана до Сербії, але вони не вважали себе ніколи частиною Сербії, вони вважали себе незалежними і взагалі вони більше себе відносять до Албанії, ніж до Сербії. І вони якоби проголосували і від'єдналися. Схоже на щось? Схоже на щось. І саме тому визнання цієї території трошки буде дивне. Тоді прийдеться і визнавати те, що у нас відбувається. Якась ось така історія. Але, наскільки я знаю, на цей момент багато країн вже проголосувало за те, що вони окремі. Так що ось так ось. Ось, наприклад, це е, вхід до скверу, в якому знаходиться бібліотека. Ну, здається, я зрозуміла, в чому суть. Ті місця, які належать приватним особам, вони дуже класні, люди прям стараються. А які у громадській власності, то потрібно... <laughs> Класно. Потрібно постаратися більше. І так, я хотіла щось поїсти тепленького, думаю, може мені стане краще, і тому я замовила собі е, курячий супчик, і мене дуже зацікавило, в меню є курка з лимонним соусом. Я обожнюю лимонне, тому це прямо для мене. Зараз вам покажу, як воно все гарно виглядає. Ну ось мій супчик. І оце саме цікаве, тому що воно з лимоном. Потім буду пробувати.
Ну що ж, добрий ранок. Я проснулася <laughs> недавно, але я вже біжу на автобус, який повезе мене в аеропорт. Мені йти десять хвилин. Сподіваюся, я на нього встигну. Все окей, ніби у мене є ще запас часу. У мене є двадцять дві хвилини до нього. Але все одно. Е, зараз місто таке пусте, тому що зараз ще немає навіть сьомої ранку. Ніч була важка, до речі. Цей хостел просто мінус. Бо я перший раз жила в кімнаті змішаній. Тобто і чоловіки, і жінки. Я завжди вибираю тільки там, де жінки. І прийшов вночі якийсь чувак і відкрив вікна. А ми живемо в самому центрі, цей хостел знаходиться, на цю центральну вулицю. І, звісно, всі шумлять, всі щось там розпивають, музику слухають. І він відкрив вікно, і це все, звісно, чути. Я його попросила закрити. Він одне закрив, сказав, типа, я друге не закрию, бо це мала кімната, не розумієш, має бути повітря. Я думаю, fuck, пішов на. <laughs> Е, ви зрозуміли. І ще чоловіки, вони постійно роблять якісь ці... Постійно дихають голосно, мене це дратує. Отак, це, це що я хотіла вам поділитися. Знову розмовний влог на дві хвилинки. Пім. Мені так подобається ось ця центральна пішохідна зона. Ось тут така площа. І ось тут Free Ukraine. Бачите? Усі це бачать, коли тут гуляють. Мені це дуже приємно, дякуємо. А ось це дуже хороша кондитерська, там дуже багато різних десертиків. Не знаю чому, але вчора я <laughs> нічого не зняла вечором. Я там була. Я там їла лимонний. Це не був лимонний тарт, це був лимонне тірамісу. Ні, не може бути лимонне тірамісу, це було щось лимонне. Ну, ось це катедраль дуже гарна. Звісно, мені везе, <laughs> тут реконструкція. Класно. Ідемо далі.